Всім добрий день! Ділюся з вами дуже вдалим рецептом консервації зелених помідорів. Рецепт простий, приготування займає небагато часу. Єдине, потрібна стерилізація. Але саме завдяки ній помідори перестають гірчити, оскільки в них зменшується кількість соланіну. Помідори консервуємо з морквою та чесником. У цьому рецепті до помідорів не треба додавати зелень, петрушку, кріп. Як приправи використовуємо гвоздику, запашний гіркий перець горошок, лавровий лист. Маринад робимо кисло-солодкий. І в результаті отримуємо смачні кисло-солодкі помідори з дуже приємним пікантним присмаком. І зараз все по порядку. Я відібрала дрібні та середні помідори. Такий розмір добре підходить для консервування у літрових банках. Банки стерилізувати не треба, просто добре вимити. Моркву та чесник нарізаємо кільцями. Помідори середніх розмірів надрізаємо приблизно на третину і вкладаємо по кільцю моркви та чеснику. Складаємо помідори у банки. Якщо ж ми використовуємо дуже дрібні помідори, у мене це сорт рожева капля, то в цьому випадку помідори не надрізаємо, складаємо в банку цілими, а моркву і чесник додаємо прямо в банку. Кількість довільна, так приблизно скільки пішло на банку з тими томатами, які ми різали. Додаємо спеції, на одну літрову банку один лавровий лист, дві-три гвоздики, по дві-три горошини запашного гіркого перцю. Все, банки готові, тепер готуємо маринад. Для цього на один літр води беремо одну столову ложку солі, дві столові ложки цукру і чотири столові ложки оцту. На одну літрову банку йде приблизно пів літра маринаду. Зараз у мене готові чотири літрові банки з помідорами, тому я взяла два літри води. Маринад кип'ятим кілька хвилин, щоб розчинилися сіль і цукор. І потім кип'ячим маринадом заливаємо банки. Банки накриваємо кришками, поки не закатуємо. На дно кастрюлі для стерилізації треба обов'язково покласти рушник, щоб дно банки не луснуло від перегріву. Банки заливаємо гарячою водою, практично повністю до самого горла. Але після того, як вода в кастрюлі закипить, треба перевірити, щоб кипляча вода не попадала під кришку банки. Помідори стерилізуємо п'ятнадцять-двадцять хвилин, вважаючи з моменту закипання, і закатуємо. Банки я ще й укутую в ковдру і залишаю їх так на кілька годин. І ще звертаю увагу молодих господарок, якщо використовуємо одноразові кришки, банки треба перевернути кришкою донизу, щоб її не зірвало. Якщо багаторазові кришки, що закручуються, то перевертати банки не треба. Ось і все. Витратили трохи часу і отримали такі симпатичні і дуже смачні помідори. А на сьогодні все. Буду рада, якщо цей рецепт вам сподобається.